Доброго дня! Хочу залишити відгук про навчання в Партнер Плюс. Мені казали, що тут дуже гарно навчають, і, чесно кажучи, це навіть перевершило мої очікування від самого процесу. Бо дуже гарні викладачі, які дуже чітко, конкретно доносять всю інформацію. І взагалі інформації дуже багато в наших методичках, що потім, ну, дійсно буде допомагати нормально працювати. Наступне це дуже класні класи, де ми відпрацьовуємо все те, що нам потрібно, там пілінги, масажики, масочки, і стало легше розбиратися в косметиці. Що ще? Я дуже-дуже задоволена, я буду використовувати всі знання, які я здесь отримала. Я планую ще прийти на курси підвищення кваліфікації. І, ну, до речі, я можу сказати, що сюди ви можете приходити та навчатися, і ви отримаєте те, що ви хочете. Велике дякую, Партнер Плюс, за такий дуже високоякісний продукт.